Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. А що саме ми будемо малювати сьогодні, ви дізнаєтесь, відгадавши коротеньку загадку. Влітку диво це знайду в полі, в лісі, у саду. Ці рослини кольорові, запашні такі, чудові. Відгадали, що це? Так, вірно, це літні квіти. А які літні квіти ви знаєте? Пригадайте. Погляньте на дошку, у вас навіть тут є підказка. Так, ромашки, маки, так, волошки. Зараз в садах квітнуть троянди, в лісах дзвіночки та багато-багато іншого. Сьогодні я вам пропоную, звісно ж, намалювати таку тендітну кольору неба волошку. Бачите? Але ми будемо малювати з вами не зовсім традиційним способом. За допомогою пакетика. Пам'ятаєте, ми вже з вами малювали? Будь ласка, шановні дорослі, допоможіть своїм діткам зробити кульку із цього пакету. Беремо один кінчик, зав'язуємо ось так. Потім вивертаємо його, бачите? Надуваємо, набираємо туди повітря і зав'язуємо. Ось так у вас вийде. Так. Далі нам необхідно взяти аркуш білого паперу, скляночка з водичкою, пензлик і фарби зелена та синя. Синю нам заздалегідь необхідно розвести та вилити ось так на блюдце. Так. Беремо пакетик і цією частинкою, де у нас було зв'язано, вмочуємо її ось в нашу синю фарбу. І потім легеньким притисканням відпечатуємо на нашому аркуші. Так. Не забудьте взяти серветки, щоб ви собі не вимазали ручки. Далі беремо зелену фарбу, промальовуємо стеблинки та листочки наших волошок.
Тепер пелюстки. Ось такі волошки, ціле волошкове поле вийшло в мене. На фото ваших робіт я буду чекати в особисті повідомлення. До наступних зустрічей!